Якщо ви перейшли за посиланням цього відео, отже, прийшов час прокачати BioSkills. Тема нашого уроку – органи та системи органів тваринних організмів. У більшості тварин з основних тканин, епітеліальних, м'язових, сполучних та нервової тканини формуються органи. Орган – це частина організму, що характеризується певною будовою та функцією, що виконує. Органи, які виконують подібну функцію, об'єднуються у систему органів. У тварин виділяють такі основні системи: опорно-рухову, травну, кровоносну, дихальну, видільну, нервову, сенсорну, статеву, ендокринну та імунну. Злагоджена робота різних систем органів забезпечує ефективний обмін речовин в організмі тварин, рухи та взаємодію з навколишнім середовищем. Розглянемо коротесенько кожну із систем органів тваринних організмів та дізнаємося їх основні функції. Опорно-рухова система складається зі скелету та мускулатури. Скелет виконує захисну функцію, підтримує тіло тварини в певному положенні, захищає внутрішні органи. До скелета приєднуються м'язи, що забезпечують різноманітні рухи тварин. Скелет може бути внутрішнім, наприклад, у хребетних тварин, а також зовнішнім, наприклад, як у членистоногих молюсків. Травна система складається з органів, що забезпечують надходження, оброблення, перетравлення їжі та всмоктування поживних речовин. Зазвичай це органи, які формують травний канал і травні залози, що виділяють ферменти. У переважної більшості тварин травний канал наскрізний, розпочинається з ротової порожнини та завершується анальним отвором. Дихальну систему тварин утворюють органи, які забезпечують газообмін, надходження в організм кисню та виведення з нього вуглекислого газу. Будова органів дихання залежить від середовища існування тварин. Наприклад, мешканці водойм дихають зябрами, риби, ракоподібні, а мешканці суходолу дихають легенями чи трахеями.
Кровоносна система призначена для транспортування різних речовин, а саме тих речовин, які потрапляють до крові в результаті процесів травлення, тобто поживних речовин, та транспорт газів, які потрапляють в організм в результаті процесів газообміну чи дихання. Видільна система призначена для виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин, надлишків води, солей та деяких отруйних сполук. Нервова система є системою однієї з регуляторних. Окрім нервової системи, до регуляторних також відноситься ендокринна та імунна система. Нервова система у більшості тварин складається із центральної та периферійної. У хребетних тварин до складу центральної нервової системи входять головний і спинний мозок, а до периферійної – нерви, що відходять від них. Нервова система забезпечує не тільки узгоджену роботу усіх частин організму, а й швидке реагування на дію зовнішніх та внутрішніх подразників. Сенсорна система включає в себе органи чуття та розташовані на них рецептори. Рецептори сприймають інформацію від подразник та відправляють до нервової системи, де інформація оброблюється і надсилається відповідь на відповідний подразник. Ендокринна система, як і нервова система, є системою регуляторною. Органи ендокринної системи виробляють сполуки, що називаються гормонами, які надходять в основному у кров. Кров транспортує гормони до відповідних органів. Більшості тварин притаманна нейрогуморальна регуляція життєвих функцій. Тобто одні й ті ж самі процеси перебувають під контролем як нервової системи, так і ендокринної системи. Імунна система – це третя регуляторна система, слугує для захисту організму від різноманітних збудників, захворювань чи чужорідних речовин. Імунна система забезпечує імунітет, сукупність захисних механізмів, які дають змогу розпізнати чужорідні для організму чинники – віруси, бактерії, чужорідні гриби, тварини. Діяльність трьох регуляторних систем спрямована на підтримку гомеостазу, відносної сталості складу і властивостей внутрішнього середовища організму.
Статева система призначена для розмноження, відтворення собі подібних, включає статеві залози, яєчники в особин жіночої статі та сім'яники в особинах чоловічої статі, які утворюють статеві клітини, що беруть участь у статевому розмноженні. Отже, тіло тварин складається з органів, які утворюють системи органів, що виконують певні функції. Далі буде.